Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про допомогу, про волонтерство і про те, що взагалі на тих людях, які називаються волонтерами, Україна, знаєте, виїжджає, якщо можна так сказати, з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що так сталося, коли розпочалася війна у чотирнадцятому, коли розпочався Донбас, тоді ми не мали насправді ні розуміння того, що відбувається, ні армії, ні якогось розуміння, як допомагати, нічого не мали. І насправді тоді все на свої плечі а, взяли волонтери. А з чотирнадцятого року вони, звичайно, що набралися досвіду, підросли, стали більш потужними, об'єдналися. І на них зараз дуже багато, знову ж таки, мені здається, що до них і влада підтяглася. Знаєте, ну це таке моє суб'єктивне враження, але насправді так здається. Сьогодні у нас один із представників волонтерського руху, думаю, що одесити дуже добре знають це прізвище, це ім'я Андрій Танцюра, волонтер. Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли, тому що, знаєте, от я на сто відсотків впевнена, що ви підштовхуєте і владу щось робити. Ну, ви, я маю на увазі, в, е, волонтери. Тобто люди, які беруться е, робити те, що, можливо, навіть бояться. Знаєте, як очі бояться, а руки роблять. Це із тієї опери, мені здається. Я знаю, що ви з чотирнадцятого року в цьому русі, і певно, що в чотирнадцятому році ви, можливо, і не знали, з чого підступитися, так? З якого боку підступитися, але ж почали це робити.
Ну да, я прийшов в Одеський військовий шпиталь в середині літа дві тисячі чотирнадцятого року. Думав, що це буде якась така невелика акція, короткострокова, да, думав, що долучу певних лю-, коло осіб до, для допомоги шпиталю.
Угу. Короткострокове щось таке, так.
Я тоді навіть в перший раз, е, приїхав в шпиталь, тобто я, е, приїхав в шпиталь, щоб, щоб, е, пояснити для себе, для себе і узнати, що потрібно. Е, тоді вже налагодив контакти з аптечними, е, сітями, де можна, е, купити ці ліки з, ну, великою знижкою.
Угу.
І люди, які, е, вирішили задонатити і викласти певну суму грошей, я їм дав ці списки, привів їх в, е, Одеський військовий шпиталь. До речі, це були, е, судді Одеси, це були, були судді чотирьох районів суддів, апеляціях, е, е, хозяйственного суда, хозяйственної апеляції.
Угу.
Вот.
Це перший, хто відгукнувся, так, на такий призов ваш?
Ну, та, це була моя так місія. Я тоді для себе вирішив, я ж не, ніколи не займався такою допомогою. Я вирішив, що так як в мене було спілкування з суддівським корпусом, долучити їх для, для допомоги шпиталю.
Угу.
Тоді перші борти почали прибувати в Одесу, почали, ну, привозити поранених. Більшість одеситів навіть тоді ще не знала, що таке поранення, що таке взагалі може відбуватися.
Ну так, тоді війна була дуже далеко від нас, дуже далеко.
Да, да, да. Для мене це теж був якесь так далеко, далеко, і як, коли я перший раз побачив, як прийшов борт, це для мене, для мене було дуже великим шоком. І я залучив, я запропонував їм долучитись для допомоги. Вони мені сказали, без проблем, поїдь, знай, що потрібно, і ми самі зберемо кошти і самі е, купимо ліки і ліки передамо в шпиталь.
Угу.
І так от суддівський корпус Одеси почав передавати ліки в шпиталь. Я це адміністративно допомагав в цьому. І коли вже вся, ну, цей певний процес закінчився, я думав, що ну, все, я, да, я в свою місію виконав і буду займатися далі своїми.
Що це все, так? А, та це ж затягує. Так, <laughs> це...
А так, так сложилось, що вийшов хірург і побачив мене і каже, а ви тут ліки привозите? Я говорю, ну так, допомагаю. допомагаю. Тут у нас вчора прийшов дуже тяжкий борт, і у нас є хлопець двадцять три роки, і ми думаємо, що ми можемо йому ампутувати ноги.
Угу.
Є, але є шанс їх спасти, потрібен такий-такий препарат, дуже дороговартісний, ви можете нам його придбати. А я вже свою місію виконав, тобто всі гроші були потрачені. Я думаю, де брати гроші. І я тоді вирішив написати свій перш, перший допис, попросити допомогу. У мене тоді було дуже мале, мало друзів, я взагалі не думав, що відгукнуться люди. Але буквально за десять хвилин одна жінка відгукнула, друга, третя. І ми, я купив ці ліки, приніс їх в шпиталь.
Угу.
Через два тижні це, ця історія знов повторилась. Потрібні для цього хлопця були опять ці дороговартісні ліки. Я їх опять, опять придбав, приніс в шпиталь, і Олександр Кравченко, це мій, мій, мій перший Перша моя допомога адресна, спасли ноги. І дуже дякую Богу, лікарям.
Клас. Ну, це, оце дороговарте, звичайно, що так.
Да. І так от задержався.
Мгм. <laughs> Так, ні, не.
Затримався в шпиталі, да, вже, вже. Ну, зараз з початку Великої війни, називаємо це так, я допомагаю по не, не тільки шпиталю, а дуже багато іншим клінікам міста Одеси і взагалі південь України. Ну, так що так.
Ви знаєте, це не просто затрималися. Я думаю, що, м, ну, певно, ви, а, спілкуючись із військовими, можливо, і знали, що рано чи пізно ось такий розвиток подій нас чекає. Так? Ну, так якби всі, якби, але мені здається, що саме на такий розвиток навряд чи хтось чекав, на таке повномасштабне, а, ну, таке жорстке вторгнення насправді. А, ну, тобто ми розуміли, що відбувається, відбувається щось не те, так, але війна залишалася для нас ось там, десь далеко на Донбасі, і оці вісім років насправді залишалася там. А потім вона прийшла на всю територію України. І ці масштаби, мабуть, не просто збільшилися, вони просто виросли, ем, якісь такі величезні потреби, е, які сьогодні, ну, я розумію, що ви нікуди не пішли з цього всього. Навпаки.
Ну, то, то, що війна буде в такій фазі і в такому об'ємі, я відчував. І, в принципі, морально я до цього готувався ще з двадцятого року.
Мгм. Мгм.
Да, я для себе, ну, відчував, що війна буде, буде, ну, півно, ну, повноцінною війною. Да, от.
Ну так, повномасштабною, так.
Як, як, да, повномасштабна, як ми читали в, в підручниках, дивились.
Багато хто хотів, знаєте, про це, ну, можливо, не думати, чи гнати від себе ці думки. Ну, не хотілося вірити, що таке можливо.
Ну, а як кому ж захочеться думати, що потрібно, да, скільки людей залишили свої домівки, в, там, хтось потеряв, да, мільйони, да, хтось потеряв своїх близьких, рідних, хтось виїхав за кордон, хтось виїхав в інші міста, ну, у деяких роботу залишили, ну, то есть,
Звичайно, що процес йшов. Мільйони, мільйони сьогодні, так. Життя змінилося кожного, так, кожного абсолютно, так.
да, дуже.
Але ви, знову ж таки, повертаючись до свого питання, ви залишилися в цьому. З дві тисячі чотирнадцятого року ви навчилися багато чому.
Ну, конечно.
Я думаю, що у вас є налагоджені контакти, так, я думаю, що у вас є... А, ви знаєте не тільки, як діставати ліки, ви знаєте, як, е, а, м, забезпечувати швидкими наших важко поранених, так, це...
Да, так відбулося, що спочатку, ну, називаємо так, Великої війни я долучився до допомоги шпиталю в забезпеченні швидкими авто, <clears throat> авто, і за цей час, завдяки моїм друзям, завдяки фондам, які відгукнулися на мою запитань, то есть, на мою просьбу, да, допомогти шпиталю, сім швидких вже да, працюють.
Пропозиція ваша, так, так. Сім швидких. Це ви.
І ще от зараз одна, закінчується її ремонт там, і вона буде теж через тиждень передана для...
Звідки вони возять ранених?
Це все. Я не можу зараз різні напрямки.
Це різні напрямки, різні напрямки, різні.
Ми ж це південь України, і коли був наступ на Херсон, дуже було багато поранених.
Угу.
Да і зараз обстріли відбуваються кожен день, зіткнення на Дніпрі кожен день відбуваються, і хлопці, і поранені йдуть, йдуть. Да.
Тобто привозять, привозять і привозять.
Да.
Наскільки а, важкі травми сьогодні, чи так не можна ставити питання, тому що травми бувають різними?
Ну, вони всі тяжкі так чи інакше. Ось час я сьогодні написав свій допис, попросив допомогу по двом нашим захисникам. Це хлопець і дівчинка. У хлопця тяжке мінно-вибухове поранення, дуже тяжке в тяжелому стані. Поки тяжко прогнозувати, яка, як буде розвиватись
Як події ведуться далі?
його судьба.
Угу.
Да, ну, лікарі роблять все, щоб він видужав, а у дівчини навпаки не поранення, а дуже тяжка хвороба, називається синдром Гієни-Барре. Тобто на фоні стресу, на фоні всього цього імунітет почав сам з'їдати нервову систему, і це може привести до параліча чи взагалі загибелі.
Угу.
Зараз от вони, в неї відказали ноги, і це може підніматися вверх. Ну, от потрібен дороговартісний препарат Біовен. Часть його закупив шпиталь, часть ще буде придбана для цієї дівчини.
Угу. Хто вам допомагає, скажіть? Я розумію, що ви вже обросли контактами, так, зв'язками, тому що це дуже допомагає при вирішенні ось таких питань. А із чотирнадцятого року, напевне, і тут, і за кордоном є друзі, друзі, які хочуть і можуть допомагати.
Да, да, я є, е, допомагають прості люди, які там пересилають триста, чотириста, п'ятсот гривень для допомоги.
Угу.
Є е, друзі, які живуть там в Німеччині, в Соєдинених Сполучених Штатах Америки, да, які висилають кошти для того, щоб закупати і ліки, якісь розхідні матеріали чи обладнання для лікарень. Є, хочу, пользуясь случаем, сказати велике спасибі дві, двом фірмам, це ка те ел Україна і ТОВ «Еверласт», які на протязі вже, ну, років семи постійно допомагають шпиталю в тих і інших питаннях.
Тобто є постійні помічники і постійні такі.
Да, да. Постійно е, керівники цих фірм дзвонять, виходять на зв'язок, з, ну, спрашують, що потрібно, як допомогти, як долучитись. В, коли почалось е, в, ну, велике вторгнення, да, двадцять четвертого лютого двадцять другого, вони перші, хто відгукнувся і зразу скільки потрібно коштів, що, куди ми будемо оплачуємо, давайте рахунки. От перші люди, да.
Війна дуже добре демонструє, хто є хто, і людські якості тут зразу виходять на перший план, мені здається.
Да.
Так, тут все показує.
Ну, как, друзья познаются в беде, да, то есть це дуже видно.
Хтось а, і так, і, і, і в радощі, мабуть, також, так? Тобто тут є <laughs> дві такі сторони, мені здається, медалі.
Ну і в, да, і в Русі, і в біді, і в радості, но зараз війна, ну, так скажемо, що в війні познаються наші друзі.
Майже, ну так, майже немає місця а, радощам. Хоча я думаю, що ось того хлопця, який завдяки вашій допомозі став на свої власні ноги, так, а, ну це і справді радість. Це такі речі, які...
Ну, е, да, я розумію, що війна, але і на війні не можна без радості. Да? Потрібно тим же хлопцям, які зараз знаходяться в лікарнях і лікуються, і їм теж потрібно якісь там хвилини позитиву, щоб в позитиві і люди швидше виздоровлюють. Да? І тому я, мої колеги-волонтери, роблять все, щоб допомогти хлопцям відчути там теплоту, заботу, що їх помнять, да, що за них переживають, їх хочуть там пригостити якимось смаколиком. Це дуже потрібно і дуже важливо для них.
До речі, ми чекаємо на Великодні свята.
Да.
Можливо, це таке особливі дні і особливий привід для того, щоб пригостити смаколиками саме нас, наших важкопоранених.
Да, да, да. Я сьогодні по цьому поводу написав невеликий допис свій, попросив людей, якщо вони захотять якось пригостити хлопців, не нести пасхи, а нести якісь такі печиво, каву, такі от, що можна буде потім не сразу все використати, да?
Угу. Угу. Щоб не псувалося, мабуть, так, щоб...
Да, да, а щоб тиждень-два воно могло є де храни, це, щоб зберігалося і щоб ми <clears throat> могли роздавати нашим хлопцям, які будуть приходити і уходити з лікування.
Угу. Зберігалося десь так. Так. Угу. Ну так, тому що навіть у лікарні хотілося б, щоб був якийсь у них трошки інший настрій на стіні.
Да, сьогодні е, наші е, вчителі привезли дуже багато пасочок. Я про це напишу згодом допис. Тому пасками ми е, забезпечені.
Забезпечення, так?
Да, е, і треба розуміти, що не всім можна паски. Да, дуже там тяжкі, якісь є е, поранення, черевної порожнини, їм вони на дієті, їм дуже мало цього можна.
Угу. Угу.
А тим хлопцям, які можна, да, то травматологічні хворі, чи ще якісь направлення поранень, то ми їм сьогодні всім рознесли пасочки.
А які були за цей час такі, знаєте, самі непередбачувані випадки допомоги? Ну там шкарпетки хтось передавав, скажімо, там щось тепле. Бо я знаю, що багато а, є жіночок, які в'яжуть, а потім на фронт віддають, а потім от таким чином підтримують. Тобто як можуть?
Ну, е, така допомога, якщо е, чесно, відбувається кожен тиждень. Да? І хтось виходить на зв'язок і каже, от у нас є там шкарпетки, у нас є вологі серветки, у нас є е, там милиці, да, потрібно.
Угу. Угу.
Я кажу, звісно, потрібно. Хтось присилає новою поштою, хтось приїздить в лікарню, ми домовляємося, де ми їх зустрінемо, приїжджають до нас волонтерські, волонтерську, чи самі приїжджають в волонтерську, просять, щоб зайти до хлопців, привітати, щось подарувати.
Угу. А можна так заходити до хлопців привітати, якщо це не важко хворий і не так,
Так от, іноді можна, якщо лікарі, да, да, якщо лікарі не, не проти, ми це заздалегідь да, організовуємо, з'ясуємо з, лікар, з лікарем, можна чи не можна зайти до конкретного пацієнта, і можна зайти.
організовуєте, так? Це ж, я так розумію, хлопці з, з усієї країни, так? Це ж не обов'язково одесити у нас.
А, ні, звісно, да.
Тобто попадають з будь-якої... Я, як...
Ну, хто е, отримав поранення на півдні України, так чи інакше, да, десь близько, да, той попадає в Одесу.
Ну так, десь близько, то, то і попадає тут в Одесу. Да. Я до того, що не завжди, можливо, і близькі можуть бути поряд, так? Тому що це можуть бути і з області хлопці, і з інших е, областей,
Ну, да, ну, дуже багато хлопців з інших куточків України, зі всієї України.
з інших куточків. Тому ось така увага, вона дуже-дуже...
Да. Да, да. Ну, тому ми е, знаходимося біля них, ми їх дівчата, колеги-волонтери кожен день заходять, провідують, питають, що потрібно, як допомогти, там смаколиками пригощають. Ем, кожен день таке відбувається.
А скільки вас от працює у вас в команді? У вас є команда? Ну, то ми знаємо, що ви от, е, вас знають усі.
Да.
А я розумію, що є ж і помічники, так? Скільки вас?
чотирнадцять чоловік. Да.
чотирнадцять чоловік. Тобто це і дівчата, і хлопці, які долучилися і з часом з цього чотирнадцятого року, так?
Да. Два хлопці, а остальні дівчата.
Ага, зрозуміло, у вас такий жіночий колектив.
Да.
Ну, наразі це дуже важливо, тому що це така і психологічна підтримка, мені здається, жіноча така підтримка для хлопців, які вони можуть бути більш м'якшими, вони можуть бути більш
Да, да. Да, е, хлопцям приємно, коли до них е, заходять у гості гарні дівчата, можна побалакати, можна там за жизнь поговорити, там глазки построїть, все таке.
гарні дівчата, так? <laughs> Та, ніхто не одружився так, ніхто не знайшов так свою долю.
За цю війну, за цей рік серед моїх знайомих ніхто не одружився, а з чотирнадцятого року я знаю три таких випадки, що одружились.
Мгм.
Да.
Мгм. А, бачите, точно.
Це на початку, там чотирнадцяте-п'ятнадцяте дівчата приходили дуже швидко, як когось знаходили і вже
І виходили разом уже, да?
виходили разом. Да.
<laughs> Да, чудово. І скажіть ще, а держава допомагає? От я чую, ліки потрібні, дороговартісні, ну тобто якісь необхідні ліки є у шпиталях, у лікарнях.
Ну, це ж, ну, ну, звісно, ви...
І це ж, я ж знаю, що забезпечення існує сьогодні, що це все є.
Якщо е, по нас волонтерам, то нам не потрібна допомога державі, нам потрібно, щоб нам держава не заважала.
Але...
От, ми ж е, самі, самі ж їй допомагаємо.
Угу, угу. Ну так, ви знаходите самі, як це все зробити.
Да, ми допомагаємо державі.
Так, так, так.
Головне, щоб держава нам не заважала в цій допомозі.
Угу.
Що касається держави і допомоги пораненим, ну, звісно, люди не всі розуміють, що який об'єм ліків потрібен на одного хворого, да, в, в день для того, щоб його лікувати.
Потрібен, так, так. Угу.
Ми же е, виконуємо е, роль, ну, там, пожарної команди, або там, підставити плече, коли якогось, як, ну, якогось там препарату немає.
Угу.
І його, якщо ми знаємо, там, він буде, да, але через тиждень, а він потрібно зараз. Да?
Просто зараз.
Тому що е, державний апарат дуже великий, і тендери, ще там якісь зриви поставок і все таке.
Угу.
А так ми ж дуже мобільні в цьому плані. Якщо потрібно, то от зранку мені попросили, що потрібні такі-такі ліки. Да? До обіду вже я організував, що вони є в шпиталі.
Угу. Тобто швидко, оперативно і завдяки
Да. Ми, да, ми підставляємо плече, тобто я займаюся ліками, я підставляю плече в допомозі ліками. Дівчата, які займаються психологічною підтримкою, займаються другими питаннями допомоги. Отак ми разом і допомагаємо в лікуванні хлопців.
разом ми сила, це правда, так воно і є.
Да.
Дякуємо вам і через вас, мабуть, усім волонтерам, всій вашій волонтерській команді за те, що ви ж це робите насправді. Тому що це такі речі, які е, сьогодні вкрай необхідні. Це такі речі, які наближають нас до перемоги.
Да, дякую вам за підтримку.
Е, Нехай все вдається. Якщо потрібна якась наша допомога чи наша підтримка, ми завжди теж поруч. І обов'язково вітайте хлопців і дівчат, якщо вони є там серед поранених сьогодні, серед тих, які потребують е, лікування. Вітайте з великодніми святами. І нехай вони знають, що їх підтримують, а на них чекають, на них дуже сподіваються, насправді.
Дякую вам, обов'язково передам.
Дякую. Андрій Танцюра, волонтер, був сьогодні в нашій студії. З чотирнадцятого року він допомагає нашим важко пораненим, в першу чергу, ті, які знаходяться і лікуються в Одесі, в шпиталі і в інших лікарнях Одеси, ті, які приїздять із найгарячіших напрямків фронту, приїздять для того, щоб лікуватися. Допомагає кому допомогли стати на ноги, кому допомогли поправити своє здоров'я. Отже, ну, ця робота дуже важлива, і кожен з вас до неї може долучитися до цієї допомоги. Так?
Так.
Є сторінка Андрія Танцюри у Фейсбуці, так, є дописи а, про конкретні потреби конкретних якихось людей. Тому, якщо є така можливість, є таке бажання, долучайтеся. Тим більше, що скоро Великодні свята – це свята для того, щоб робити якісь дива і добрі діла для інших. Віримо у Збройні Сили України, залишайтеся з нами.